Ви бачили, як сонечко вже сяє, як посміхаються оленчі небеса. Все на землі прокинулось, співає, освіча повертається весна.
Тепле сонечко пригріло, розтає увесь сніжок, і несміло перші квіти виглядають у садок.
Кожна гілочка трепоче, хоче листячко розкрить, і травичка зелененька на, на горбочку мерехтить.
Весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Дуже весело в дитячому садку, співаємо весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Знаю, йдуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, звуть мене весна красна. Я прийшла до вас на свято, не з порожніми руками. Назбирала у лісочку гарні квіти для садочку. Їх я радо подарую, разом з ними потанцюю. Розквітай, розквітай, скосися, галявне листя буде веселіше. Ми, ми маленькі квіточки, вас усіх вітаємо і для вас із радістю вам закружляємо.
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличать небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, це весна, це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда У моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає нам своє тепло.
Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок на мамі не роблю. Я свою маму дуже люблю.
Сонечком яскравим весненька прийшла, сонячними промінчиками діткам принесла. Сонячні промінчики стрибають тут і там. Нас пішла сонечко з подарунком кам.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Тонка весна дарує свято квітів і тепла. Раду всім вона готує, море радості добра. Весна, весна, радість нам несе вона.
Ні, ніжна, добре.
Чарівна, то нам несе вона.
Свято.